Програма грошової допомоги на відновлення пошкодженого житла була створена минулого року і впроваджена Полтавською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Під час реалізації нашої програми команда стикалася з багатьма неочікуваними викликами, але попри всі виклики громада відчула нашу підтримку і люди були дуже вдячні за надану їм допомогу.
Як це все трапилося, приїхав Червоний Хрест, вони розбили тут свої палатки, така була б допомога для всіх, і плівка, і USB, все видавали. Вони порекомендували, кажуть, ми вас запишемо і зробимо вам допомогу. Таким чином вони мене не покинули і допомогли, за що їм дуже вдячна. Перша допомога така для мене, да, тому що я втратила багато, і мені ніхто нічим не допоміг. Так воно так і це і залишилось зруйнованим. А це перший раз в житті, і я дуже рада цьому. Да. Дуже вдячна Канадському Червоному Хресту за допомогу, за те, що не кинули нас в біді, а також Українському Червоному Хресту за їхню допомогу, за їхні руки золоті, тому що вони так допомагали фізично. Це, дуже вдячна їм.